Вітаємо на каналі Деревосад та Виноград. Сьогодні ми покажемо, як ми укриваємо трьохрічні, вегетуючі однорічні і багаторічні кущі. Ми викопуємо ось таку канавку. Хоч і в нас трошки прихапав морозець, але коли підняти цю кірочку, земля дозволяє ще укривати. Тому проблем з тим немає. Ми зв'язуємо наші рукави степлером садовим, можна з якимось шнурком, це взагалі не важливо. Хтось використовує також якісь припони, щоб припнути лозу. Але коли ви правильно сформували кущ, сформували його за рік, то він лягає, в принципі, так, як потрібно вам. Глибоко дуже закопувати не потрібно. Тут так воно виглядає за рахунок трошки бортика трави, але по факту десь вийде в районі 10-12 см. Більше не потрібно, бо для того, щоб лоза перезимувала і не змерзла, цього цілком достатньо. Після цього трошки прижимаємо, не сильно, щоб кущ наш не хрустів, і присипаємо в кількох місцях. Траву стараємося відкидати, щоб вона не гнила. Ось в кількох місцях присипали. Це є наші припончики. О. І все гарненько присипаємо. Скільки ми укриваємо лозу землею, ніколи проблем з якимось випріванням не було. У нас на Львівщині буває є зима, буває нема зими, але це точно буде страхівка, що ви пізніше відкриєте кущ приблизно в кінці квітня, і у вас ще будуть не такі великі пагінці, які можуть прибити зворотніми заморозками. Тому ось цей метод, він є самий ефективний. Якби тут була багаторічна лоза років 4-5, її можна вже не вкривати. Але ось такі ще бажано вкривати. Це все ми вигнали цього року, тому ось тут ми ще робимо таку гірку зі землі. Потім по цій гірці також навесні можна зрозуміти, де голова куща. Цього достатньо, щоб наш кущ гарно перезимував.
З іншими виноградами ми проробляємо ту саму техніку, прокопали канавку, скріпили в кількох місцях стрічкою, уклали, він гарно лягає і присипаємо землею. Навіть не треба пришпилювати. Зараз ми до половини от сюди підсипемо, а цю сторону легенько прижмемо. І тут знову ж зробимо такий горбочок зі землі. І за рахунок цього маячка і за цього горбика ми знаємо, що тут початок куща. Весною ми розгріваємо перше цю землю і тоді легенько піддергуємо лозу. Це у нас вегетуючий саджанець. Він був посаджений цього року. Це у нас кишмиш знахідка. В нас визріло з самого початку три лози, але ми три не залишили за рахунок того, що тут була цикадка. Ми так не завжди залишаємо ці рукави, це нам для того, щоб підтвердити сортність. Тому ми залишаємо якусь сигналку, але тільки сигналку. Все ж те саме. Вкладаємо і присипаємо. Те, що лоза трошки похрупує, це нормально, головне не перестаратися. Краще зробити тут горку, ніж прижимати по максимуму до землі. Ну все. Зараз ще тільки горка. Цього ж знову ж таки достатньо для того, щоб він перезимував. Обов'язково щось використовуйте навесні від ґрунтового шкідника. Як бачите, все зимує в землі.